Вітаю усіх на каналі Містерія Сьогодення. Розпочинаємо новий тиждень і нову загальну енергію. Нагадую для тих, хто вперше, можливо, буде дивитися це відео, що є загальна енергія. Це розширена версія карти дня на тиждень. Тобто я дивлюся, які процеси будуть вирувати впродовж семи днів. Так, давайте розпочнемо. Перша карта, як завжди, задає темп всім іншим. Задає темп рицар Пентаклів. Чому я зараз посміялась? Тому що пентаклі – це найповільніша масть. Тобто, коли падають пентаклі, це каже про те, що процеси будуть сповільнюватись. Вони будуть сповільнюватись, вони будуть мати більш такий фізичний характер. А рицар Пентаклів – це таке насадження результату, який буде через деякий час. Але швидкість цих процесів така собі не швидка. Вона дуже така повільна, системна. От, от якось сповільнюються процеси зараз. Якщо порівняти з рицарем жезлу, який може програтися просто, от я тільки закінчую відео, у мене вже програється ситуація. Так от, рицар Пентаклів – це у нас карта нешвидких процесів. Так, давайте подивимось далі, що там у нас за нешвидкі якісь процеси. Це може бути, до речі, повідомлення про те, що щось ви отримуєте результат через місяць, наприклад. Або це не про те, що щось затримується, це про те, що якісь процеси запускають, які будуть запускатися на цьому тижні, вони будуть мати такий характер нешвидкий. Це не тут і зараз програється. Можливо, якісь пропозиції будуть, але знову ж таки ці пропозиції не тут і зараз втіляться в життя. Так, Ієрофант і помірність. О, шановні. Я б сказала, зелене світло для всіх тих, хто хоче зараз навчитись чомусь новому. Це дуже класний такий тиждень розпочати. Це не відкладати в довгий ящик, хоча слово довгий і рицар Пентаклів, і помірність. Це саме про це. А, відчуття, знаєте, якоїсь такої <clears throat> Сповільнення енергії і про те, що зараз треба більше акцентувати увагу на якихось усвідомленнях. Тобто йдеться мова про те, що по Ієрофанту він несе такий відтінок трохи повішеного в плані того, що треба щось для себе переусвідомити. Зупиняється простір, процеси в просторі, от, це буде правильніше, для того, щоб врівноважити. Тобто ви маєте для себе щось переусвідомити, ввести якісь нові правила, які будуть рухатись. Так, трошки виставлю в кадр. Ага. Вниз. От так. Може, камеру поправити. Так от, про що йдеться мова? Про те, що зараз необхідно змінювати правила. Тобто змінювати правила ведення свого життя, можливо, якихось орієнтирів. Я відчуваю, що це не те, що прямо тут і зараз, але от як по вежі, якби програлась би вежа плюс якась жезлова енергетика, так, то прямо сьогодні треба вже змінювати. Ні, це вже почніть щось для себе міняти, але досить так неспішно. Тобто є момент, тобто основні процеси зараз кажуть про зміну правил, про зміну ем, векторів, але дуже так повільно, дуже так спокійно. Немає такого відтінку, що прям бігом. Це такі дуже повільні інсайти. Якби їх порівняти, наприклад, з якоюсь картинкою, візуалізацією, то це було б, якби ви спокійно пішли в кав'ярню випити або чашку кави, або чашку чаю, і от спокійно собі дивлячись за тим, як плине життя за вікном, у вас приходять якісь усвідомлення. І от так само і тут є відчуття якоїсь помірності, тобто основні процеси будуть достатньо помірними. Давайте побачимо, що у нас там у відносинах. Так, шановні. Відносини. Рицарь кубків. Рицарі у нас тут, бачите? Ні, паж, вибачте, це паж кубків, це не рицарь. А, король пентаклів, зірка, імператор.
Так, пам'ятаєте, були такі тижні, коли я казала, що чоловіки будуть сильно виділятись. Так от, знову є такий тиждень, коли проявляти ініціативу, зцілювати якісь зв'язки будуть саме чоловіча енергетика, умовно кажучи. Тобто чоловіки на цьому тижні будуть проявляти себе більше. Наприклад, це може бути несподівана пропозиція, яка давно мала б бути, але все ж таки нарешті вона здійснилась. Тобто тут є ще такий момент ем, здійснення чоловічою стороною того, що давно відкладалося. Це може бути розмова, це може бути якийсь фізичний напрямок, це може бути відновлення, ой, вибачте, відновлення зв'язку. Є такий момент. От цей тиждень це буде саме такий більш чоловічий. Ну, це не кажуть про те, що жінки ми сидимо в куточку, нічого не робимо, і у нас нічого не відбувається. Ні. Тут більше про те, що дійсно на цьому тижні будуть себе більш активно проявляти чоловіки. Але не з позиції жезлової енергії, коли там вриваємось в простір, просто от приймайте мене таким, яким я є. Ні, це більш така помірна енергетика, це відчувається, знаєте, таке спілкування, то воно буде мати ефект зцілення, воно буде мати ефект такої помірності. Якщо це початок якоїсь взаємодії, так само. Тобто я не відчуваю якихось дуже таких контрастних змін, разючих. Це все якось, знаєте, навіть якщо це програється ситуація, яка вже давно мала б завершитись, наприклад, там якась пропозиція, людина довго пропонувала і все ніяк не втілювала це в життя, то воно якось дуже так планомірно війде в життя, ніби так воно і мало бути. От якась така енергетика. Не дивлячись на те, що у нас тут присутній ще один старший аркан імператор, це такий достатньо категоричний аркан, монументальний, але от, от таке відчуття помірності і відчуття легкості є в цьому. Не дивлячись на те, що все ж таки, я б не сказала, що легкість якось сильно асоціюється саме з арканом імператора. Але от в мене є відчуття, ну тут у нас ще старший аркан зірка, багато старших арканів. От, є відчуття того, що все ж таки чоловіки на цьому тижні вони будуть проявляти себе саме так. Тобто це буде допомога, це буде підтримка, це, можливо, будуть сказані ті слова, які давно мали б сказані бути. Ну, наприклад, підтримка зі батьківської сторони, підтримка зі сторони чоловіка, брата, Тобто якась така більш може підняти ще родинна тема, знаєте? Якщо раніше там чоловіки не фігурували взагалі в вашій родині, так сильно не брали ініціативу, то на цьому тижні може програтися, коли хтось може себе проявити. А проявлення – це коли людина бере, там, проявляє якусь ініціативу, бере відповідальність за свої дії, якось намагається відновити зв'язки. Тут ще є питання відновлення, зцілення. Тобто це може бути, до речі, ще питання зі здоров'ям пов'язано. Тобто нарешті хтось там почне <laughs> займатися, піклуватися про своє здоров'я сам, а не з подачі когось. От такі процеси у відносинах. Що там у нас ще? Угу. Є якісь такі моменти, знаєте, я б сказала, що о, ви можете для себе бачити м, родові навіть процеси в плані того, чому деякі моменти відбуваються з вами особисто через вплив чоловіків. Тобто, чому чоловіки саме так вели себе в вашій родині? Яким чином їх поведінка відображається тут і зараз на вашому сьогоденні, в вашому просторі, скажімо так. Це більш такі глибинні теми можуть піднятися. Знову ж таки, Ієрофант дає, задає темп цій глибині. Тобто це якісь основи вашого життя. Ну, наприклад, ну, така дуже проста схема, коли нема впливу батьківської фігури і доводиться, це вже незалежності від статі, брати на себе більше відповідальності, ніж потрібно. Тобто не було цієї підтримки, не було цього фундаменту. Яким чином це відображається на вашому житті? Тобто ви можете брати на себе більше, ніж в силах потягнути. І є проблеми зі здоров'ям. Тобто тут будуть підніматися ці моменти, як правильно збалансовувати своє життя. Тобто є вже класна навичка брати відповідальність, але теж треба мати міру. Не завжди треба брати одночасно п'ятдесят кілограмів ваги на себе. Можна розбити її по п'ять-десять кілограмів і спокійно донести для того, щоб не напружувати так сильно спину. Так, це такий момент у відносинах. Що у нас там? Фінансова сфера, діяльність.